Всім привіт! Зараз в парку Перемоги. Погода шикарна, тому вирішила пройтись. Трошки тут прогуляюсь, <laughs> заряжусь енергією і потім планую іще піти погуляти в Аркадію. Так що, якщо вам цікаво і хочете майже в реальному часу пройтись, то пропоную подивитися разом зі мною. Сьогодні я вже навіть взяла мікрофон, так що сподіваюсь, що буде краще мене чути. Фух. <laughs> Краса. А які ж вони красиві. Людей зовсім небагато. Сьогодні темпера-, температура плюс п'ять. Ось тут можна посидіти, особливо влітку. Є годівниці, навіть бачила білочку, яка пригає, нікого не боїться. Тут нічого немає. Потрібно було щось взяти. Я щось, якщо чесно, не подумала. Трошки пройдусь тут. Зовсім не відчувається зими новорічної, але все ж таки перчатки я вдягнула. Вдяглась так потепліше, щоб не змерзнути і з комфортом прогулятися. Так що йду, щоб не сидіти вдома. Хочу якось змінити локацію, бо все, все там і там гуляєш, тому якось хочеться змінити. Ось так виглядає зараз. Не знаю, чи є тут якісь новорічні локації. Хочу підійти до центрального входу. Знаю, що тут поруч на стадіоні є каток, ще там не була. І, якщо чесно, там ніколи не була, не каталась. В свій час я їздила, мені здається, на льдинку. Ось там я каталась, тут ще ні. Комфортна погода, коли ти ще в перчатках, то, то можна довго так гуляти. Тут ось такий місток, я вже дохожу майже до середини.
Тут можна купити каву, кафешка працює, уточки сидять, травка в них. Ось так виглядає красиво. Іду далі. Трошки пізніше туди обійду, а зараз хочу ось так пройти. А, мабуть, я піду ось так. На той місток хочу підійти. Там є також, ну, досить цікаві локації. Так пройду трошечки, щоб у вас було відчуття, що ви самі тут гуляєте. Листячка майже опала, але ще зими не видно. Я так розумію, що може бути потепління завтрашнього дня. Чекаю. <laughs> Чекаю. І тут дві уті красуньки. Вже нарешті змонтувала все, що я зняла п'ятого шостого. За п'яте вийшло в мене дев'ять відео. Сама в шоці, так що і шостого зняла ввечері два відео. Вийшла реальна обстановка. Шум генераторів, блекаут. Показала реальну картину. Хто тут сидить? Вау! Ось так тут стікає водичка. Підіймаюсь на місток. І хочу тут ще пройтись. І тут я опиняюся вже біля центрального входу. Ось місток. Тут вже трошечки більше людей. Ось так виглядає така картина. Ось так виглядає. Тут можна уявити, що ти на кораблі. Є навіть капітан. Да? Капітан? <laughs> Дякую тобі. Ось так виглядає. І зараз спробую ще вдарити колокол. <laughs> Ось так.
Мабуть, трошечки ще туди пройду. Десь одинадцять годин. З собаками. Десь зовсім небагато, бо вихідний день. Люди хочуть трошечки посидіти вдома. Ось такий тут є пінгвін. Пінгвін. Є навіть ось такий потяг. Там дитячі майданчики є. Ось так виглядає. Я хочу підійти. Тут є ще один місток. Де ж він знаходиться? Щось я не пам'ятаю. Мені здається, далі треба було мені йти. Я трошечки тут обійду. Невеличка така альтанка тут є. Зараз до неї підійду. Ось така альтанка. Можна тут з комфортом посидіти, можна тут... Ага, така величезна годівниця, шпаківня. Ой, дуже симпатично. Можна полазити тут для дітвори. Хоча вони всі сидять в гаджетах останнім часом, то, можливо, і не дуже лазять. Мені здається, дорослі лазять більше, ніж діти. Хоча, я впевнена, не всі. Ось так можна піднятися і оглянути трошечки з цієї позиції, як тут виглядає. На такій горі я знаходжусь. Дитячий майданчик. Спускаюсь. Де ще тут симпатичний є мостик? Де він? Щось я не можу пригадати. Он, я бачу вогники, я думаю, що, що там. Ось така тут скульптура. Аїсти. Аїст на криші. Піду в цей бік. Тут ось продовжується тут дитячий майданчик. Мабуть, я піду трошечки, щоб не заважати.
Ні, це будиночок. Тут я бачу місток, але не той, що я хотіла знайти. Десь він також поруч. Ага, мабуть, слідучий. Он я бачу вже. Зараз я по ньому і повернусь знову. Так, невеличке коло зробила. Каса. Тут можна взяти якісь різні такі влітку, щоб покататися. Тут є також укриття. Бережіть себе. Ось так ми поруч. Можна навіть зайти, подивитися, щоб розуміти, що тут є. Відчинено. Ось таке невеличке. Можна сісти. <laughs> В темряві залишитися. Я там впевнена, що там є світло. Так що іду далі, хочу так обійти, трошки обійти. Ось цей місточок, що я хотіла, він більш такий оригінальний, ну, другий по, по красі, по красі, чим той, де стояв капітан дитячого судна. Шум води. Ось так виглядає. Можливо, вам мене видно. Сподіваюсь, бо я піднялась. Голос, я впевнена, що вам чутно, але картинка може бути <laughs> і не видно. Хто його знає. Ось так підіймаюсь на місток. Тут два якоря. Якорів в місті дуже багато. Морська тема, птахи. І далі продовжуються. Саме головне не впасти. Ось так продовжується. Ось який красивенний місток. Ну що, спробую ще тут пройтись по ньому, щоб ви уявили його розміри. Ось так. Красиво. Птахи і я. В цьому парку можна завжди знайти місце, де менше людей, і так уєдиніться.
<laughs> Ось так. Ще зовсім трошечки. Тут більше уточок видно, але вони мене побачили і все. І біжать. Нічого я вам, мої солоденькі, не принесла. Ось так все продовжується, продовжується. Я планувала небагато зняти в цьому відео, щоб встигнути ще повернутися. Сама пішла, пішла далі. Ну, там всі показують, так що... А, до речі, там ще десь, де я починала, там є така невеличка зоопарк. Там є півні, курочки. Дивіться, скільки тут уточок. Уточок багато. Зараз спробую трошки приближити і подивлюсь, як знімаю, коли ближче. Хочу все ж таки вже пройти. Щось я вже і зігрілась. Зніму перчатки. Ось тут ще. Більшість не доходить сюди у кінець цього озера, тому вже дійсно краще сюди пройти і тут роздивитися. Тут такі міні-водопади, водоспади. Так що зараз покажу невеличкий водоспад. Дивіться, як виглядає. Красиво. Каміння, шум води. Вау! Ха. Просто з труби. Красиво. Можна полазити тут також вгору. І ось так, мабуть, і завершу це відео. Так що пока, і ще зустрінемось. Піду гуляти далі, в планах Аркадія, ну а там вже як вийде. Пока, гарного дня!